Так, дядьки, всім по привіту. Дивіться, яка в нас вкусняшка залітає на продажу. Задня бабка з отакого станочка ТВ4-6. Це, можна сказати, реліквія. <laughs> Реліквія, а не бабка. Ну, вона така трошки. Ну, зараз я розкажу, покажу. Що реліквія, тому що їх хрен нарисуєш. Даже на Оликсі вони там буває стріляють і по 6 тисяч їх розбирають. Нові такі по 8 тисяч. <laughs> Я вже думав начать производство, там отливати їх по 8 тисяч бабки. І що удивительно, беруть, тому що нема їх. От просто нема. Задня бабка, ну, реально пол стоимости станочка. В общем, дивимося, що по ній. По ній. Ой, такого делать не надо. Сразу розкажу. Короче, тут погано вкручувався винт в пінольку. Що я зробив? Думаю, сниму чуть-чуть фасочку, бо там один винтик був чуть-чуть забитий. Ну, виток, вот. Думаю, сниму трошки фасочку. Сняв фасочку. Хрясь, що то воно не хоче накручуватися. Думаю, так, а що, в мене метчика нема. Думаю, зараз найду метчик, поміряв 14 різьба. Зараз я найду. <laughs> А тут то лева, <laughs> лева різьба на тому на винтику. Думаю, ну ще сниму трошки фасочку. <laughs> Короче, сняв, він тепер вообще <laughs> не накручується. Короче, суть в чому, надо метчик. 14 шаг, не знаю, стандартний, левий, щоб прогнати різьбу в пінольки. Що по самій бабульці? Тобі ж, отака от комплектація тут є, подошва, прижимчик, не хватає ручки на цей прижимчик, ну, естественно, трошки розкоксувати. І отут прижимчик. Внутрі отаке ще вміняєме. Що у нас по пінольці? Пінолька теж, бачите, трошки її бобри погризли. По люфтам. Ну, трошки, трошки присутствує. Так не сильно, так чуть сильніше. В общем, отака в неї комплектація. От, отак от. Все. Ціна 4500. 4500, звиняйте, ну не знайдете ви даже в такому состоянии дешевше. По суті, тут прогнать різьбу, і вона на бойовому ходу. Ну і зажимчик купить. І вже вам не 6,5, як за них гилять. Хоча була б робоча, я думаю, можна було і 6,5, бо їх, ну, просто не знайдеш. Так що така от у нас реліквія сьогодні залітає в продажу. Ой, 6500, 4500. Їдемо далі. Ви не забувайте лайкосик, втулить підписочку. Ждем нових поставок. Ждем, просто ждем. Так, насобирав ще один наборчик розверточок, той ушов. Тут у нас 13, 14, 15, 20, 21, 22, 24, 26 на 27 дві штуки. І 28. Ціна 1400 гривень. Ну, потому що воно Ви бачите, що ви купляєте, розмірчики, все тобі ж чітко. Наборчик. Можна взяти все гамузом розвертки. 1450. Тут їх, як ви бачите, до хрена. Що така ціна? Бо все гамузом. Розміри тут на 28 багато. 28, 26 багатенько. Що вам тут ще покажу? 21, ні, наверное, 27. А, ні, 21. Вот. Так, перебирав, підписував 26. Тут якісь чуть поменьше. Ну, в общем, отака от братва. На 28, 27, 26, 21. Може ще якісь там <clears throat> 24 промелькнуть розміри. Так, оцей 1450. Ну, бачите, їх тут до хрена, всі підряд, багато одинакових, 3-4, ну, грубо говоря, 4 розміра. Но надо взяти багато. Тобі ж всегда є у вас право вибору. Або взяти наборчик, або взяти гамузом дофіга. Так, і буде отакий наборчик 2 250. <clears throat> Тут теж все гамузом. Всього багатенько. КМ3 розвертка. Отакі під конус Морзе. Не знаю, оці от R6M5. Отакі ось багато 30 до 1. Вот. Десь на них і написано таке блестяще. 30. 1 до 30 R6 М5. А ну, собери раму. Чикс. Не, не хоче. Воно відсвічує. О. О, 1 до 30 R6 М5. Таких багатенько. Ну, одна сколота трошки. Ну, то нічого страшного. От воно там обріжеться і можна неї шарашити. Тобі ж большинство тут процентів 90 нові. 10% немножечко БУ. Цю я, чесно, не бачив, що вона тут надколота. Ну да ладно, що вже зробиш. І багато отаких ось конусних теж 1 до 30. Отаких. Вона вроді потоньше буде. Вот, отакий от конус Морзе третій. Одна ВКшка, це Зенкер. По-моєму, Зенкер. Розвертки теж ось 1 до 30. Такі ось, бачите, дивіться, які красиві. Вон мелкі якісь отакі кукурузки. В общем, що у нас 250. Десь я бумажку дів, не знаю де. Десь тут, коротше, 250. Тут у нас КМ4 фрези, бэушненькие. Есть и бэушненькие, и не сильно бэушненькие, и красиві. 1700 торг, торг до усрачки. Сьогодні вже можна до усрачки трошки поторгуватися. Бо воно полежало, треба його продавати. Да, правильно, правильно. Не забуваємо, є лінієчки LT200 по-моєму, по 750 гривень, я що ли їх продавав. Нульцеві, нульцеві. Даже не розпечатувались ні разу. У мене ще пару штук їх осталось. Сверла на 31, 150 гривень штука. Фрези дискові, поштучно можна брати. Конуса по 500 гривень ВК.
ВК-8 різьбові різці 20, 5 штук, 300 гривень. Розвертки Морзе 4. Отакі от центра обичні 5, 4, 3, 300 гривень, ой, 300 гривень, 200 і 100. Набор 500. Фрези отакі. Така розвертка дебела 50, 1 до 30. Що в нас ще? Осталось пару наборчиків лерочок. Оце 500 гривень. Я вчора показував тут дві штуки R18 3 четвертих, R18 1 друга. Вот тут якісь R18 1 друга. Це у нас 14 шаг 0,5 і куча мелких там. Ну, тут теж може бути штук 3-4 розміри, 500 гривень. Із расчета там ці по 30 гривень, грубо говоря, 3, 6, 7, 8, 10 штук, 300 гривень, 200 мелочушки. І отакі все. Набори одинакові. Три набори вчора ушло, два штучки осталося. Напоминаю, калібри 2, 4, 5. Есть пятый полный набор новый. Ну, супер черновой не хватає. І перший калібр. За ці розверточки я казав. Такі якісь фрези дивні, інтересні. Вот 125 фреза, по-моєму, це по Дельборові ті вставки. Також не забуваємо такі диски, чи по дереву, чи куди їх. Вот розміри написані. Вот. 30, а це 32, всі по 150 гривень. І є отакі ось теж. Тут 50 посадка, вона така форма. Отака от форма, 50 посадка, тут 32, вона отакої от форми. Вот. Такі от, да, бачите, 32. Ці будуть у нас по 100 гривень. Хто хоче оптом, пожалуйста, є пару мішочків. Такі болтики за косарь, рем вставки по 150 гривень. Теж трошки їх порозбирали. Це всі одинакові. Надо сюди положити, бо вони падали. Тобі що остались, це на під мороз, це під КМ5 центр. Рем вставка, це під КМ4. Отакі дві штучки, отакі з длинними балабухами. От всі по 150 гривень. Ну, то, мабуть, КМ6, їй богу. На той ремвставка. Такі фрези за косарь. Тут і нові, і беушні, і різні посадки. От з яких тут штук, то все за косарь і поїхали. І також багато ящик лерок, тут 14, мелочушка, 1,1 друга. Ну, то таке не продасться. Потім десь теж наборчики поділаю. Так, тут вроде все розказав, показав. А, по резетчикам ще пройдемося. Так, по резетчикам. О, Люсьєн. Набор за косарь. Дивимося, їх тут 4 вида. Отакий, отакий, отакий і отакий. Вот. Тоже ВК8, Т5К10, Т15К6, короче, разненькі. Штук по 40. Ось один, другий, третій, четвертий набор. Всі одинакові. Одинакові. Тобі ж по таких 4 різца. Всі 16, красиві.
По 1000 гривень. Ну, косарь 1000 гривень. Що у нас тут осталось? Там теж щось порозбирали. Отакий ось той настрогальний станок по 70 гривень. З мехкріпленням дивимося. Отакий під трьохгранну пластинку, під п'ятигранну 29, 27 отакий і 24. От. Ці всі по 100 гривень будуть. І отакі по 55. І забувся ще отакі показати по 50 гривень. Так, тут вали на фуганок, помпа така якась з трактора НШ. Кстати, НШ, я так подумав, ми його, наверное, шарахнем. Подивимося, що там в нього, по ідеї, бронза должна бути і алюміній. Короче, тоже можете написати, може, якісь розборку сделать. А що, интересно, от ціна 500 гривень. Наскільки його вийде? Ну, це фартане, якщо там латунька. Було б неплохо. Ну, розберемо, подивимося. Не забуваємо ще, тут є отакі сверлишки. Перший сорт, красиві, Морзе 3 і Морзе 4. Отакі другий, третій сорт. Ну, теж непогані сверлишки. 1850 наборчик. Ну, розміри написані. Різетчики БУ 1700. Дивіться, 1700 і 650. Просто тут до 30 кг нагрузив. Можу оці два набора. Вони непогані, непогані. Тобто, ну, бушні, ну, ще працювати будуть. Там десь трошки мікроскол, от типу цього, бачите. А ну, сфокусируйся. Мікроскольчики, ну, не прям мікро-мікро. От ось трошки заїхали, ну його підшаманить, робить буде. Давайте, хто хоче по акції, ці два набора за два косаря. І поїхали. Ну, трошки доставочка буде. Ну, якраз вам на доставку скидка. Тут Люська потоптала вже грязними лапами. Такий от наборчик 200. Давайте за двушку і забирайте, щоб воно не лежало, не валялось тут. Тут розвертки, сверла КМ2, КМ3. Такі моцні розборки, розвертки. Таке от всяке. Зінкера. Ну, в общем, лерочки, там метчики. За двушку і поїхали. Ножи на гильотинки. Кстати, там хтось правильно підмітив, з них можна зробити поверочні лінійки. Ну, я думаю, оці отакі ось більш підходящі. Ну, то бишь, грубо говоря, 890 на 100 на 30. Вес 18,5 кг. Ну, теоретически шліфануть, і буде офігенна лінієчка. Ну і як ножи їх теж использовать десь кудись щось рубати дуже потужно, потужну, потужну потужність.
Ціни на них указані. І тут теж щось подивимося. Акціонні болтики, гвинтики. Не знаю, раніше щось, я ж кажу, коли їх не було, багато питали, є болтики, є болтики. Казав всім, нема. Появились болтики, 1200 гривень, 26 кілограм. Болтики появились, не треба нікому. Фрези такі, кабанчик той проданий. Лерки болотного хранения. А дощик пройшов, вони сверх болотного. Така типа планшайба. Типа планшайба з тепазами. Косарь, можна торг до усрачки. І отака ISO 40 оправка 450 гривень. Під той, як його забувся. Ну, під фрези. 32 і 22 посадка. Різьба чітка. Вот. Дебелий набор леркодержателей. Вот. По-моєму, двушка я за нього казав. Да, щось таке. Там, що побачите, пишіть, питайте, хтось там питав за лебедку. Ну, обична заводська черв'ячна лебедка. По состоянию практически нульцева. Ну, не видно там такої сверхвыработки. Кабанчик 2600, один до одного. Не знаю, раніше якось вони улітали. На ньому вес почти полтинник, 45 или 46 килограмм. Дебелий, класний. І ключики по 300 гривень. Ну, ще там Люсьєн он редуктора охраняє. Люська, їх ніхто не вкраде, вони важкі. 20 до одного. Ну, там різні по ценам. Ну і в принципі все. А, і диски на сковородочки. По 350 гривень. Можна акцію зробити. Короче, пишіть, договоримося. Я ж кажу, з хорошими людьми завжди можна договоритися. А то є говномути, аби тільки мозги поклепати. Я боюсь 300 гривень предоплати скинуть, бо надурять. Тут не надурять. Ключі сегментні, дрельки, дрельки, тяги, отаке всяке. Я ж кажу, трошки треба розпродатися, бо щоб положити сюди нових ніштячків. Все, всім пока, лайк, підписка, вся херня. Можете щось в коментах інтересне написати. Всегда читаю, всім отвечаю. Херню не пишіть, бо YouTube блокирує. А якщо YouTube не блокирує, то я баню. Потому що, ну, є таку дичь пишуть, що і на голову не натягнеш. По делу можете даже написати там барига <laughs> чи ще щось. Ладно, всім пока.